Псалом шістдесят восьмий. Тріумфальний похід у вигляді ковчега з Єгипту на гору Сіон. Проповідникові хору Давида. Псалом, пісня. Устане Бог, і розсипляться вороги Його, а ненависники Його сперед Його обличчя розбіжуться. Як дим щезає, так щезають, як віск від вогню тане, так гинуть грішники від обличчя Божого. А праведники веселяться, радіють перед обличчям Божим, у радощах торжествують. Співайте Богові, славте ім'я Його, рівняйте дорогу тому, що їде в колісниці пустинею. Господь Його ім'я, і перед ним радійте. Сиротам батько він, і суддя удовам, Бог у святім своїм житлі. Бог оселяє покинутих у домі, виводить закутих до щастя долі. Лиш бунтарі живуть в сухій пустині. Боже, коли ти йшов перед твоїм народом, коли ти переходив крізь пустиню, земля тремтіла, небо топилось перед Богом, дрижав перед Богом Синай, Богом Ізраїля. Щедрий дощ послав єси, о Боже, на твою спадщину і стомлене підсилив. Твоя отара наситилась на ній, ти приготував її у доброті твоїй убогому, о Боже. Господь мовить слово, і радісних вісниць велика сила. Царі з військами втікають, утікають, а господиня ділить здобич. Коли ви лежали собі посеред вівчарень, крила голубки були вкриті сріблом, а її пір'я золотом жовтим. Коли Всемогутній розганяв царів там, сніг випав на Цалмоні. Високі гори, Башан гори, гори крутії, Башан гори. Чому, круті гори, поглядаєте зависно на гору, де Богові вподобалося жити, і де він повіки житиме? Колісниць Божих тьма, тисячі й ще раз тисячі, Господь сходить із Синаю до святині, зійшов єси на гору, забрав у неволю бранців, узяв собі людей у подарунок, навіть і тих, що противляться у Господа Бога жити. Благословен Господь день у день, Бог, наш Спаситель, несе наш тягар. Бог наш, Бог спасіння, у Господа Бога рятунок від смерти. Бог безсумнівно розтрощить голову своїх ворогів, косматий лоб того, хто закостенів у своїх злочинах. Сказав Господь: я приведу назад їх із Башану, я приведу назад їх із безодні моря, щоб ти полоскав твої ноги в крові, щоб язик твоїх собак мав від ворогів частку.
Бачать твій вихід, о Боже, вхід Бога мого, царя мого у святиню. Співаки йдуть попереду, ззаду музика, всередині дівчата, що на бубнах грають. Благословіть Бога на зборах Господа, о ви Ізраїля нащадки. Там Веніямин, молодий, їхній володар, князі Юди, їхні полки, князі Завулона, князі Нефталима. Твій Бог наказав тобі силу. Будь силою, Боже, того, кого нам учинив. Із храму Твого на Єрусалимі царі привезуть тобі дари. Погрози звірині в очереті, череді волів разом з телятами людськими. Пониж тих, хто кавалками срібла милується. Розпорош ті народи, що воїн бажають. Нехай прийдуть вельможі з Єгипту, хай Етіопія простягне руки свої до Бога, царства землі. Співайте Богові, славте Господа, що верхи їздить небесами, небесами одвічними. Ось він гримить голосом своїм сильним. Визнайте силу Божу, над Ізраїлем його велич, а його потуга у хмарах. Страшний Бог у своїй святині, Бог Ізраїля. Він дає народові потугу і силу. Благословен Бог!